Привіт! Сьогодні у нас на каналі стартує новий проект Football Manager дві тисячі шістнадцять за футбольний клуб Дніпро. Давайте подивимося, що нас тут чекає. Так, пропускаємо зустріч. Це наші трансфери, гравці, які в оренді. Польовий, Бойко, Політило, Кравченко, Бахіці, Бокашвілі. А, і Андерс Піко у нас. Добре, є. Оце наш состав. Лідер у нас Дуглас є, центр захисті сильний. Іван Томчик справа. Федорчук, Лучкевич є ж також Ротань. Давайте подивимось, які нас матчі чекають. Так, вже зіграли три матчі Дніпро, чотири навіть. Але нам не показують результат. Нам залишається два матчі і початок У П Л. Трансферне вікно тільки сьогодні відкрилося. Давайте домо-, я домотаю до матчу з Чорноморцем, а там потім покажу я вам трансфери, які сталися у нас в клубі. І так, сьогодні наступає матч з Чорноморцем. Зараз я вам покажу, які трансфери сталися в нашому клубі. Історія трансферів. Ми підписали Артема Владимировича Мілевського. Ось ми йому дали десятий номер. І також він буде виступати за нас. Також ми віддали в оренду Владислав Кочегаю і Святослав Шаповал. Нафтовик Укрнафта. Як ми бачимо, Шаповал грає в основі, а Кочегаєв навіть не попав в сімерку. І так, давайте ми вистроїмо свій склад. А Мілевський у нас грав за дубль, бо він в поганих кондиціях знаходиться. Так він сьогодні посидить нас на банці. Так що трішки я настрою тактику. Так, так.
Ось так, настроїмо тактику. Окей. Федорчук, Бабатунде. Ось так нехай. Лучкевич справа, Мандзюк. Ну, давайте подивимось, на що наша команда здатна. Капітан Валера Федорчук. Цей Станіслав Гуц у нас на товариських матчах забив два гола. Як ми бачимо, Чорноморець грає без нападаючих. Це буде нам. Вони як Барселона. Тікі-така.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
І так, закінчиться перший тайм. один нуль ми перемагаємо. Валера Лучкевич отримав травму. Ми його замінили, замінили, вийшов Михайл Бабатунде. І зараз буде у нас ще одна заміна. Це, напевне, вийде у нас Іван Томчик. Або ні. Давайте. Артем, Артем Довбик вийде замість... Ні, не так. Ні, так не вийде, як я хотів. Ну тоді давайте починаємо без замін. І так, підходить матч до закінчення. У нас на поле вийшов Артем Мілевський. І також травму Андрій Близніченко отримав. Одна з останніх атак Чорноморця. Кирило Ковалець входить в штрафний майданчик. Петько. Петько навіс. Сергій Кова... Сергій Ко... Ой, Кирило Ковалець зрівнює цей рахунок матчу. Ось це означає, що у нас в команді неопитний воротар. Так, так, обідно пропускати в кінці. Навіс. Добивання. Не повезло нам в цьому матчі.
Буває. Так, давайте скажемо щось хлопцям, вони всі задоволені. Не знаю, чим задоволені, звичайно. Лучкевич найкращий гравець матчу. Так, дві травми збили нас з ходу. Обідно, обідно, звісно. Так, давайте подивимося, як зіграли інші. Карпати зіграли з Металургом нічию. Шахтар три нуль переміг, Олександрія три нуль перемогла, Сталь два нуль, Динамо Київ два нуль перемогло, з чим ми їх вітаємо, і Заря один нуль. І завтра так... А, ні. два, три, чотири, п'ять. Так. Андрій Близніченко вибув на сім тижнів, це багато, а Лучкевич. Ми будемо його на уколах тримати. Так, Баланюк дебюті-, дебютував в професійному футболі. І так. В наступній серії я вам покажу матч з Динамо Київ і Карпатами. У нас будуть серії виходити по два матчі. Я буду брати інтересні матчі і їх показувати вам. А такі як з Олімпік Донецьк, там, Металург Запоріжжя. Ну, буде залежати все від турнірної таблиці. Дякую всім за увагу. Це був мій перший ролик. Я дуже переживав. Надіюсь, вам сподобалося. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Я буду дуже вдячний.